Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі і хотіла показати, що в мене нарешті зібрався сервіз «Мозаїка» в повному комплекті. Я вам уже показувала, як я поштучно знаходила, відшукувала предмети від цього сервізу. І ось тепер він в мене на столі. Все почалося з чайника, який я знайшла по об'явах. Ви мене тоді підтримали, сказали, що шукати треба, старатися. І ось, бачите, є результат. Цей сервіз з ручним розписом, червоне криття, позолота, ось таке клеймо, це 60-ті роки. В досить гарному стані предмети, але, звісно, де-не-де є трошки потертості криття або позолоти. Звісно ж, цей вже посуд мав своє життя і свою історію. А от масльоночку і цукорницю мені було досить так проблематично знайти, бо не було кришечок. Звісно, кришки розбиваються якнайскоріше, а тут мені пощастило і оригінальні кришки на цих предметах. Ось такий яскравий кольоровий позитивний сервіз в мене з'явився. Я трошки переставлю посуд на поличці, і в мене буде така краса, буду милуватися ним. Дякую, що ви зі мною, дякую за підтримку. До нових зустрічей, до побачення!